Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Так, прийшов час привести трошки справи в порядок, привести трошки зброю в порядок. Помаленьку, потихеньку будемо знімати відео, можливо, часу з'явиться ще більше вільного. На одному з попередніх відео показував, що придбав нові манжети, оскільки були деякі нюанси з заводською на Optima сто тридцять п'ять Vortex. Менше з тим. Значить, про що буде відео? Це мій пневматичний карабін Кандар бі тридцять три в калібрі п'ять і п'ять міліметра. На ньому стояв, вже тепер стояв, ніби заводський, також фірми Кандар, оптичний приціл три дев'ять на сорок, відповідно з регулюваннями, тобто поправки. І таке собі не дуже точне, це просто пилюка, це ніяких подряпин тут немає. Він бережно користувався я ним. Для регулювання ніби паралаксу, але це таке регулювання не на люту, як, наприклад, тут, і не було регулювання діоптрій, ну менше з тим. З тим прицілом, думаю, всі знайомі, я відео по тому всьому лишу в описі. І, значить, по-перше, цей приціл надлишковий. Тобто вже з відстані, яку дозволяє, скажімо так, спостерігати цей приціл, ця зброя є неефективною. Тобто на понад сто метрів вона неефективна. Вона малоефективна на відстані понад п'ятдесят метрів навіть. З відстаней двадцять-тридцять метрів є убойна сила, є потрібна кучність, але от надлишковий приціл і інколи, інколи, оскільки е, фаска тут під ластів'їний хвіст доволі така дрібна, приціл хоч і на моноблоці був, але трошки їздив. Не стільки там поздовж, як от збивалися самі налаштування. Можливо, це все, знову ж таки, від такої тоненької фаски. Це, знову ж таки, з цією абсолютно не порівняти з повним вирізом, який повторює оцей профіль. Так, ось це абсолютно повністю прилягає контактною поверхнею зажим кріплення кольця, тобто прицілу, то тут зовсім не порівняти. Ну і менше з тим. І ми так поспілкувалися з людьми, і я вже на попередньому відео це говорив і скажу зараз. Тут є е, кульки Gamo Lethal, які доволі недешеві. Е, сімсот двадцять гривень вони мені обійшлися з доставкою сто штучок. Це найбільш пробивні кульки для е, пневматики калібру чотири і п'ять, але для енергетики понад двадцять п'ять, а тут сорок джоулів по паспорту, звісно, вони трошечки залегкі, нуль тридцять шість грама. Тому в кого Пе Ес Пе або малопотужна пневматика чотири і п'ять, І в кого немає прицілу або штатний приціл нерегульований, можете прийняти участь у конкурсі, який зараз я його умови озвучу далі. І значить, я вирішив його, щоб його полегшити, спростити заряджання, оскільки затворна рама відвигається тут, і частина прицілу зовнішня, скажімо так, окуляр, він знаходився десь отут, і відстань була на палець, може трошки більше, тобто трошки було незручно. Карабін є малогабаритний, відповідно до довжини, ось можете побачити, яка різниця в довжині з гвинтівкою саме. Тому це є карабін. Карабін і гвинтівка – це в першу чергу вказує на габарити. Гвинтівка – це будь-що з стволом з гвинтовими нарізами, а карабін – це вкорочена, компактна версія тої ж гвинтівки. Тому з тим карабіном, який доволі став легший, я вам скажу, оскільки цей приціл, ну так, нелегенький, грам чотириста. І більш такий компактний, і в разі чого носити його з собою на плечі більш зручно тепер, то він буде ось так. А для дальніх мішеней буде використовуватися, звісно, більш потужна зброя. Значить, конкурс наступний. Зараз ви побачите маленьку рекламну інтеграцію. Хто є спонсором взагалі цього відео і спонсорує ці всі, як то кажуть, маневри і маніпуляції.
Шукайте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю. Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад п'ятдесят статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від тисячі гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду Ворон п'ять знижка п'ять відсотків на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
І ось тому, завдяки магазину «Ліхтарики», який є спонсором цього відео, дуже їм дякую за хороший товар, оцей, за набої хороші. Ну, набій він з натяжкою називається, оскільки це просто куля пневматична, пелець, вони по-англійськи називаються. Так і тут, здається, мені ззаду написано.
Можливо, ні, це німецький Хеннер Натерман, я ними користуюся що для чотири і п'ять, що для п'ять і п'ять. У мене є різноманітні, скажімо так, є ось такого сенсу, це для п'ять і п'ять. Хороші доволі кулі, для задач певних вони якраз відповідають. Ну, їхня ціна, відповідно, чимось таки зумовлена. Також в асортименті в них є револьвери під патрон Флобера і шумова сигнальна зброя, так звані пугачі. Тобто, зі всім можете ознайомитись у мене на каналі, відео всі полишаю в описі. Насчет біноклів не впевнений, але багато чого цікавого, ножів, ліхтариків доволі всього багато є в асортименті. І по промокоду, звісно, Ворон, маєте Ворон п'ять, тобто маєте знижку п'ять відсотків. Відношення до деяких гвинтівок понад десять тисяч гривень, які коштують, рахуйте, яка буде вам приємна знижка, і плюс подарунок буде завжди пачка набоїв триста-чотириста штучок, які теж коштують понад п'ятсот гривень. І, значить, сенс в наступному. Ви маєте бути підписані на канал, ви маєте написати коментар, поділитися своїм досвідом володіння тої чи іншої пневматикою. І також, якщо ви хочете брати участь в розіграші, наприклад, написати три умови, оскільки буде три місця. Перше місце – це буде цей приціл. Друге місце – це буде пачка набоїв. А третє місце – це буде п'ятсот гривень, оскільки це буде так в відсотковому відношенні, це сімсот двадцять. Здається, мені з доставкою плюс переадресування було... А, сімсот п'ятдесят вийшло, тобто тисяча триста, сімсот п'ятдесят і п'ятсот. Я думаю, що це такі цікаві, як то кажуть, були, е, мається на увазі, е, е, лоти <laughs> в тому конкурсі, і все справедливо. І отримаєте п'ятсот гривень, а якщо ви володієте одним чи декількома товарами з магазину «Ліхтарики», також можете отримати додатковий бонус за ваш відеовідгук. Однозначно так. Тому маєте аргументувати, для чого вам цей приціл, для чого вам конкретно ці набої, конкретно для якої зброї, і для чого вам будуть ці п'ятсот гривень, наприклад, на пачку хороших набоїв. Або навіть так, давайте, щоб це був не грошовий еквівалент, а якийсь подарунок. Знову ж таки, це буде пачка набоїв, залежно від вашого калібру і вибрані вами набої. Ну, в межах п'ятсот, ну нехай п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі будуть подаруночки, ось такий мій комплект, е- набір для виживання, скажімо так, я вже декілька разів показував, виживання. Це можна сказати, ніби так, прогулянка для душі, подивитися на природу, походити, погуляти в межах вимушеної, можливо, таке бути, самооборони від чогось. Інколи там, може, хтось і застосовує, я нікого не суджу і нікому нічого не стараюся нав'язати.
Тому вибирайте, як то кажуть, для себе з розумом. Асортимент хороший в магазині, хороший менеджер Денис, за що йому особливе дякую. Хороша людина, приємна. Хороші товари, все якісно, все прекрасно, все в шикарному вигляді, просто любо глянути. Хтось питався мене, от знову ж таки повторюсь, чому не Пе Ес Пе. Пе Ес Пе в такій ціні мене не влаштовують. В ціні там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Мене влаштовують Пе Ес Пе понад тридцять тисяч ціною. І я хочу купувати речі, які мені подобаються спочатку, так? Які я хочу сам для себе мати. Наприклад, ту ж Хортицю п'ятсот п'ятдесят на двісті тридцять і так далі. Купив цю, по фінансах доступно, не калібр рішав, просто захотілося. І також, ну, подобалася зручна, простенька і підствольний взвод, оскільки серед дешевих переломки доволі ненадійні. Тобто в ціні три-чотири тисячі переломки доволі такі, такі собі. Плюс-мінус, знаєте, я вам скажу, по-простому страждає оцей взвод. Це не хацановський, чи якийсь біменовський, чи кросмановський, чи діановський, чи ще який там переломний механізм. Це простяцький, дешевенький механізм, який після тисячі взламувань, скажімо так, ствола вже доволі має серйозний люфт, який треба, ну, устраняти, якщо це можливо взагалі. Там є деякі свої нюанси. Я хотів саме з підствольним взводом. Тепер є переломка адекватна, назбирав кошти, купив, все прекрасно. Також є знаряддя для прицілювання, яке вставляється в ствол під різні калібри. Бачите, тут а, їх от, сім штучок різних таких насадок. Лазер світить, він пристріляний, собі дивитеся, куди дивиться сітка прицілу, перехрестя, і все прекрасно, все чудово. Ось такий приціл три дев'ять на сорок, з ним нюансів немає, разом з моноблоком. А, стоп, моноблок окремо коштує п'ятсот гривень, це також великий такий подарунок. Друге місце буде це сімсот п'ятдесят, це буде справедливо. І на п'ятсот, можливо, несправедливо з другим місцем будуть там вам набої. Патрони, патрони, кульки. Ось. А перше місце це побачимо просто по активності ваших коментарів. Ну і відповідно я буду вибирати, який головний аргумент, чому вам буде потрібно це, це і це, наприклад. Все. Це преміум клас, так як і було тут сто штук, так і лишилось. <clears throat> Тому ось такий розіграш. Всі посилання будуть в описі на всі відео, на магазин, номери телефонів, знижка, також буде все розписано і в закріпленому коментарі також це все я однозначно лишу. А наразі, добре, хлопці, відстріл зброї, потім буде, знову ж таки, цієї, цієї, будемо перевіряти перепуск і нові манжети ствола, і з тими самими патронами, і на тих самих мішенях, щоб подивитися, чи є дійсно різниця. Всі відео про там підсилення, які нюанси треба переглянути, і все абсолютно інше, я лишу в описі і в закріпленому коментарі, щоб вам було просто шукати. І будьте, хлопці, всі здорові!